Проходимо.
Рядовий Весьолкін Руслан Анатолійович. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Чапаєвка Семенівського району Полтавської області. Проживав у місті Кременчук. Навчався у загальноосвітній школі села Чапаєвка. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року став до лав Збройних сил України на посаду водія автомобільного відділення автомобільного взводу підвозу продовольства, речового і військово-технічного майна роти забезпечення продовольством. другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання, загинув. У загиблого залишилися дружина та син. Батьки померли. Вічна пам'ять герою.